Миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хочу вітати вас, уважаємі браті і сестри, як добрий Бог благословляв нас до цього моменту. Ми маємо хороше преимущество собратися в суботній день у храмі Божому. Чого? Того, що ми свободні від забот, маємо можливість, будемо вникати в Слово Божє і будемо ісследувати, яку надежду ми преслідуємо в нашій житті. Сьогодні будемо мати проповідь на тему «Ісціляюча віра». Нині в настоящее время ми повинні мати віру, тому що в исцелении кожен з нас нині нуждається. І фізичному, і духовному. Я не знаю, кого би сьогодні мог сказати, що від фізичних болезней він свободний. Думаю, не є нікого. А духовні болезни, вони теж преодолевають нас. Появляється сомнення, недовір'я, недомагання. І от чоловік починає потихеньку слабнути. Но Бог желає піддержати нас, чого наш Ісус Христос, прийдя на нашу землю, желає помогти нам з вами. І сьогодні ми прочитаємо одну історію з історії прошлого, яка записана в четвертому царстві, в п'ятій главі з першого стишка. Ноєман, воєначальник царя Сирійського, був великий чоловік у господина свого. І уважаемый, потому что через нього дал Господь победу сириянам. И человек этот был отличный воин, но прокаженный. Хороша характеристика Ноемана. Чоловік такий, можна сказати, старательний, вежливий, чоловік воїнственний. І каже, що Бог через нього дав сиріянам победу. А над ким победу? Над Ізраїлем. А за що сиріяни могли одержати победу? Що коли Бог допускав на народа ізраїльського, або вони були в порабощенню, пам'ятаєте? Коли оставляли його неправильно, коли починали ослабівати, коли духовно захворіли і почали відступати від Господа. І через цього чоловіка, через цього воєначальника, Бог дав сиріянам победу. І вони перемогли ізраїльтян. І це говорить нам про те, що Бог помагав, захищав у всі времена, коли вони були у хорошому отношенні з Богом, коли слухали Господа, предостереження Боже в них було на першому місці, тоді вони були щасливі і під величайшу охрану. Стояло їм чуть-чуть уступитися, а сатана бодрствував. Он дуже старався, щоб народа одвести у того времени тої істини, яку Бог желав дати своєму народові. То Слово Боже говорить нам, що сей чоловік був успішний, но одна єдинственна біда – проказа.
А знаєте, яка то болезнь? То є страшна болезнь. У тої болезні невозможно було освободитися. Ту болезнь лише мог ісцілити і освободити чоловіка, пам'ятаєте ко? Ісус Христос. Прокажені прийшли і почали йому говорити. Один прокажений сидів і дуже кричав. І коли він прийшов май близько до ньому, каже, що ти хочеш? Каже, хочу, щоб ти мене очистив. А Христос що каже? Хочу очиститися. І по слову Ісуса Христа проказа ісходила, відходила від людей. Но тут була не така історія. Цей чоловік прокажений, коли вони були на, з Ізраїлем у, у воєнному положенні, то вони взяли дівочку у плін маленьку, і вона служила жені Ноємановій. Вона не мала ніякого зла проти Ноємана. Хоча й вони забрали її від родительського дома. І каже вона своїй госпожі, каже, о, якщо б хазяїн мій побував у Ізраїлі, у пророка Божого, він би зняв з нього проказу. Знаєте, яке було стремлення, желання освободитися від тої страшної болезні? Та болезнь розділяла чоловіка в сімейній житті і відділяла його, і такі люди знаходилися в одному уєдиненому місці, де вони не могли общатися ні з ким. Це говорить нам про те, що Бог нині дає нам можливість поняти, що Він є хазяїн усього, Він є помощник у всьому, но треба саме головне, що треба зробити? Обратитися до нього за помощью. І от цей воєначальник приходить до царя свого, каже, слухай, каже дівочка, що є там пророк в Ізраїлі, і він може мене зцілити. Каже, я тобі даю письмо, ти йди до царя, і от він тебе приведе до пророка. Він взяв письмо, приходить туди до царя ізраїльського, а тот, вмісто того, аби воздати славу Богу, каже, разве я Бог ісціляти? Він іскає причини воювати проти мене, опять же. Но все же пророк Божий дійшло до нього, каже, пошли його до мене. Пускай узнають язичники, що є пророк в Ізраїлі. І в дійсності, коли він прийшов до пророка Божого, пам'ятаєте, який то був пророк? Єлисей. То був пророк Божий Єлисей. Він приходить до нього, а тот, не виходячи з дому, думає собі, о, якась там процедура буде. Може бути молитися над ним, може бути щось руками, якісь процедури буде робити. А він послав свого слугу та каже, йди йому, кажи, най сім раз окунеся у Йордані.
Тот як учув, та каже, наші ріки на найчисті горні ріки, як Йордан. Бо Йордан була не, не особо така чиста ріка, грязновата. Но слуги його кажуть, слухай, якщо б він тобі казав щось майвелике, та найбільш не послухав. Ну що тобі стоїть окунутися сім раз у воді? І він вже по уговорам своїх слуг окунувся сім раз і каже, що тіло його очистилося, як тіло маленького ребенка. О, і він уже тоді не був досадний. Він вертається назад. За що? За те, що він із собою узяв і взяв, взяв великі подарки. Знаєте, кілько він узяв? Ми читаємо у п'ятому стишкові. Он пішов і взяв з собою десять талантів серебра, шість тисяч сиклей золота і десять перемін одежди. Представте собі, кілько він хотів заплатити за своє ісцілення. І коли він вернувся, приносить до пророка Божого то все, що він узяв, а тот каже, я в тебе не можу брати нічого. Не можу. Чого? То не є моє. Бог тебе ісцілив. І знаєте, він з ним побесідував. І Неєман, вертаючися дому, зроби, робить условний договор. Каже, це не розсердиться на мене Бог, коли я із царем прийду в дом Римона, бо я його охранник, я його маю піддержувати, він упирається на мене. Най мені Бог простить. Я вже узьму собі землі і на той землі буду приносити жертву. Пророк Божий його наставив на все. І він собі пішов. Слухаючи бесіду Ісю і його слуга, думає собі, та шкода таку втрату упустити. Догоню я його. Коли не хоче пророк, та я візьму. То язичник якось і не так буде дуже, дуже завидно, якщо я заберу від нього. Він його доганяє, а тот встає, каже, з миром ти? Каже, да, з миром. Прийшли сини пророчеські з гори Єфремової, треба їм дві переміни одежди, та й золота, та й мало серебра. О, каже, на, я з дорогою душою. І ще й слугу послав, бо він йому помог нести, бо то ноша не особо і легка була, що він попросив. Но він не приніс до пророка то. Он, не доходя того міста, спрятав і відпустив слугу, і приходить.
А пророк Божий каже йому: а де ти ходив? Та каже, зайнятий був своїм ділом, сюди, туди, нікуди не ходив. А він каже йому: ти думаєш, моє серце не посупутствувало з тобою, коли ти доганяв того чоловіка? Чого ти брав від нього подарки? Тепер время брати подарки. Другими словами говоря, ти перечеркнув ту, ту роботу, що яку я зробив. Каже, то та проказа, яка на тобі, яка була на ньому, най буде на тобі, помните? І на дітях твоїх удвойні. Страшне, страшне осуждення він навлюк на себе. А треба було йому то? З пророком Божим йому не було ніяких трудностей. Він знаходився під защиту, під охрану, у достатку. Бог був з ним. Таку саму, е, таке саме заняття Єлисей займав у пророка Божого Іллі. Ну, він був дуже акуратний, вежливий, богобоязнений. Він старався виконувати волю Божу так, як Бог желав видіти. І от тепер на місто пророка Іллі став Єлисей, з ним був Бог, і чудеса творив. І видимо, що Неєман був ісцілений. Тогди, коли його уговарювали йти окунутися сім раз, він не довіряв. Но коли він окунувся і очистилося тіло його, ой, який він був щасливий. Як він ізрадувався, у нього появилася віра в Бога, живого Бога Ізраїлевого. Та віра, яку не можна було нічим замінити і відмінити. Чого? Він получив освобождення від вічної болезні. Эта історія говорить нам про те, що нині в настоящее время ми з вами теж отягощені проказу гріха. Проказу гріха. Хто із нас може вилічитися? Є якийсь доктор, аби казав, що я твій гріх уже злічу, та ти будеш свободний. Не є, не є нікого. Є у нас один наш Ісус Христос, який постійно старався чоловічество спасти, чоловічеству помогти. І от коли ми читаємо бесіду Христа в своє время з Никодимом, Йоанна Євангелія в третій главі першого стишка, Никодим приходить до нього і каже: ми знаємо, що ти учитель, пришедший від Бога, бо такі чудеса, які ти твориш, ніхто не може творити, якщо не буде з ним Бог. А Христос, не дивлячися на то льстивость, яку він говорив йому, вроді хотів його похвалити, а каже йому обратні слова.
Кажу тобі, ко не родиться від води і духа, не може войти в Царство Божє. І дає ударення Христос. Тобі треба родитися свише. А він каже, як то може чоловік другий раз родитися? Вроді прикинувся, що не знає. А Христос каже йому, ти начальник Ізраїля і не знаєш таких простих вещей? Видно, що це говорить про те, що Христос любив його і желав, щоб він мог ісправитися. Видно, що нині в настоящее время ми з вами знаходимося у проказі, де і тіло, і дух, і душа поражені гріхом. Кілько нині люди поражені гріхом. Вони знаходяться в рабстві гріха, у болезні страшної, но на превеликий жаль ще й не хочуть освободитися від тої болезні. Не желають освободитися. Чого? Того, що людям так удобно, їм так хорошо, їм не треба нічого предприймати. От цього тижня прийшлося нам бути в одному домі невіруючих людей. Говорили ми, много говорили. Но їх устраює так, як вони є. Чогось не можуть зробити шаг, знаючи правду істину Божу, довіряючись всьому, а до, самі до себе такі нерадиві, другими словами говоря. Бог нині желає нам дати возможність. Конечно, ми можемо осуждати невіруючих, можемо осуждати другі конфесії, но як обстоїть діло з нами нині в настоящее время? Ми нуждаємося в исцелении нашої духовної прокази, гріха. Да, всі ми нуждаємося. Тому що Слово Боже каже, що всіх заключило під гріхом. Не є делающий добро, нет ні одного. Всі согрішили і лишені слави Божої. Коли люди согрішили і лишені слави Божої? Од якого момента? Од рая, од Едема, од рая. Люди согрішили, і під прокляттям гріха оказався всій наш мір. І тот гріх на сьогоднішній час набрав великий розмах. Іменно ми, віруючі люди, хоч були б робити добре, вроді прийняли крещення і слідуємо Слово Божє, но що говорить нам апостол Павел часто в нашій житті, що происходит? Ми читаємо Римлянам у сьомій главі, шістнадцятий стишок.
Если делаем так, ибо не понимаю, что делаю, потому что не делаю, что хочу, а что ненавижу, то делаю. Если же делаю то, чего не хочу, то соглашаюсь с законом, что он добрый. Чого? Того, що законом познається гріх. А поэтому уже не я делаю то, но живущий во мне грех. Ибо знаю, что не живет во мне, то есть в плоти моей доброе, потому что желание добра есть во мне, но чтобы сделать оное, того не нахожу. Доброго, которого хочу, не делаю, а зло, которое не хочу, делаю. Если же делаю то, чего не хочу, уже не я делаю то, но живущий во мне грех. Итак, я нахожусь, нахожу закон, что когда хочу делать доброе, принадлежит мне злое. І цей закон, який должен послужити мені для житті, далі там апостол Павло описує, він послужив мені для чого? Для смерті. Чого? Гріх ожив, а я умер. Но не в настоящее время. Уважаемі браті і сестри, ми з вами повинні старатися віддати себе в руки нашого Ісуса Христа. Чого? Щоб ми не забували, що ми грішні, ми немощні. І двадцять четвертий стишок у сій сьомій главі апостол Павел робить вывод. «Бідний я человек, кто избавит меня от этого тела смерти? Благодарю Бога нашего Иисусом Христом, Господом нашим. Итак, тот же самый я умом служу закону Божию, а плотью закону греха». Значить, у нас з вами борються два люди. І плотський, і духовний. Стоїть вопрос, який превозмогає. У многих случаях превозмогає плотський. Но Бог хоче, щоб ми старалися, щоб у нас духовний чоловік возростав. Чого? Того, що Бог желає дати нам помощь, желає дати нам силу. І якщо ту силу ми сьогодні будемо старатися поступати правильно, то я читаю «Желание веков» з двісті третьої страниці. Пусть эти унывающие Мятущиеся души обратят свой взор к небу. Спаситель склоняется над теми, за кого пролилась его кровь, говоря им с нежностью и состраданием: «Хочешь ли быть здоров?» Он приглашает тебя иска, встать в здравии и мире. Не жди, пока ты почувствуешь себя здоровым. Поверь его словам, и они исполнятся. Причина, причини свою волю, подчини свою волю Христу, служи Ему и поступай по Его слову, и ты обретешь силу. Каким бы ни был порок, какова бы ни была э, страсть, опутавшая душу и тело, Христос может и хочет освободить человека. Он даст жизнь души мертвой во грехе. Он отпустит на свободу пленника, связанного слабостями, нечестями і цепями гріха. Як Бог освободив Ноємана від цепей рабства болезні, можна сказати, до вічного рабства болезні. Ну, він освободив його, і став чоловік свободний, радий, і подчинився волі Божій. Нині в настоящее время ми повинні прийти до нього. Чого? Того, що каже, бідний я чоловік, ко ізбавить мене від цього тіла смерті. І сись ответ нині, сись вопрос нині задається із усіх сторон. Люди задаються вопросом, а що мені робити далі? Як мені бути далі? Я чувствую себе грішним, винуватим, недостойним. Ну а який виход із того? Хороший виход є. Який? Записано в Іоанна Євангелія у першій главі двадцять дев'ятий стишок. Вот Агнець Божий, котрий набере, бере на себе гріх міра. Тобто для нас є успокоїтельна новость. Наш Ісус Христос, який допомагає нам, захищає нас, видить нас, і Він хоче допомогти нам, щоб ми не пропали у всьому мірі гріха і зла. Чого? Того, що всі ілюстрації, які ми читаємо, вони служать для нас величайшим приміром. І якщо ми будемо не забувати, що вина наша возлагається на Агнця всього міра, то есть на нашого Ісуса Христа, коли ми будемо чувствувати свою нужду в помощі Божій, то от тоді ми будемо щасливі в нашій житті. Помните одну історію одного патріарха, який зробив гріх, який заставив його мучитися двадцять років у бігах далеко від дома. Помните, кого то був? Яков. Яков. Чувство вини його оттолкнуло від дома, від, від отцовського дома. Он утік від брата, від гніва, від смерті.
І все же наступив момент, коли він вертається обратно. Ну, а й бо до нього дійшла вість, що йде брат із чотириста воїнами. А для чого він йде? Щоб увидіти брата? Він йде вбити все. Но Бог явився йому вночі, каже, не роби йому ніякого вреда. А Яков ту ту ніч молиться, молиться не час, не два, а й цілу ніч молиться. Ви розумієте, за цілу ніч можеш висказати почасово твою життя, розказати Богу. Вспомнити, де в тебе були які ошибки. Яков то зробив. І коли всходила заря, каже ангел Божий, то був сам Ісус Христос, отпусти мене, бо вже зайшла заря. Каже, не отпущу тебе, доки не благословиш мене. Каже, як твоє ім'я? Каже, Яков. А Яков у переводі означає обманщик. А тепер твоє ім'я буде Ізраїль, побідитель. Ти з Богом боровся і чоловіків одолівати будеш. Видно, що таке ім'я получив чоловік, який обратився до Бога, і Бог не отвернув його, хоча й, казалось, було в нього много тяжести за, за плечами своїми. Но не в настоящее время, уважаемые братья и сестры, історія Священного Писання повна многих примерів, які можуть уселити в нас надежду, віру в прекрасні обітування і дають нам поняти, яке ми можемо мати благословення, а як ми можемо його легко втеряти. Но коли ми будемо обратимося до нашого Бога, то Він хоче, щоб ми були оправдані через Голгофську Його жертву. Зато ми повинні прийти до Нього і повинні е, то те обітування, яке Він дає для нас своє святе Слово, могли би представити перед Ним, що Він є тот агнець, котрий бере на себе гріхи всього міра. Йому не так просто і легко прийшлося то зробити, або взяти тот тяжкий гріх всього міра. Він то зробив. Побідив дьявола, врага, який нині докучає і нам з вами. І кілько проблем тот враг чоловічих душ робить нині. Він робить проблеми в сім'ї, він робить проблеми у родині, він робить проблеми у церкві, він робить проблеми у сусідах, він робить проблеми і в селі, і в государствах. То все робота дьявола. Хоча й Бог і здержує своїми ангелами.
Бог здержує своїми ангелами, но допущено і йому робити своє губительне діло. Нині в настоящее время, уважаемі браття і сестри, щоб добрий Бог благословив нас, щоб ми могли з нашими слабостями приходити до нашого Ісуса Христа, тому що свою праведністю ми не можемо покрити наші гріхи. Помните історію, коли прийшов митар та й, та й фарисей помолитися в храм. Тот се так розхвалив, який він хороший. Два рази на тиждень ся постить, дає десяту часть з цього, що приобретає. Каже, я не такий, як прочі люди, грабителі, обідчики, а от як сись митар. Знаєте, він знайшов ідеал, на кого равнятися. Но в нас є другий образець, на який ми з вами можемо равнятися. Євреям записано в дванадцятій главі. Взирає на нього, на начальника і совершителя віри, який, предлежавши йому радості, претерпів крест, пренебрег посрамлення, восіл одесную престола Божія на небесах. Сьогодні прекрасні у нас обітування, що ми взирали на нашого Ісуса Христа, приходили до Нього з вірою, і щоб то та віра теж послужила для нашого духовного ісцілення. І от ми тоді будемо щасливі, тому що ухватимося за руку Ісуса Христа, і вже тоді сатана не може нас одорвати, тому що у нас є надіжда, у нас є надіжний якорь, який би при любих бушуючих волнах цього міра, де би ми з вами не були, які би жизненні проблеми перед нами не вставали, ми можемо все побідити з віру. Щоб добрий Бог благословив нас цими словами, йому най буде честь, слава во віки. Амінь.